Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про професії. А що ж таке професія? Професія – це праця, яку вміє виконувати людина і яка приносить користь і йому, і людям, які його оточують. Діти, давайте пригадаємо професії, які ви вже знаєте. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Лікар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Професії – це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний учитель. Зникло світло, що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Він, як лікар Айболит, знає, що й де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер, програміст. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Художник. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослин чарівник, любить землю садівник. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь.
Він для кожної людини ліки має й вітаміни. Прочита рецепт уважно, що і як робить, підскаже. Фармацевт. Скільки професій ми пригадали, як багато професій існує. А яка ж професія найкраща? Зараз я вам розповім одну історію. Зібрались якось діти і ну сперечатися, яка професія потрібніша і найважливіша. Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів. Ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалини, і от тепер завжди здоровий я. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить, найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож, з усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечались, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А ви як гадаєте, яка професія найпотрібніша та найкраща? Хіба можна, діти, сказати, що якась професія найпотрібніша і найкраща? Звичайно, ні. Бо хто б прибирав вулиці, якщо б не було двірника? Ми не змогли б купувати товар без продавця. Хто б нас лікував, якби не було лікаря? Ми не змогли б пошити одяг, якщо б не було швачки. Тож кожна професія дуже важлива і потрібна для людей. Будівельник зводить дім і поселяться у нім лікар, токар, агроном, доктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Діти, спробуйте згадати професії, названі у вірші.
А зараз, діти, давайте пограємо в гру. Відгадай, якій професії належать інструменти. Здогадались, кому належать дані інструменти? Маляру. А ці інструменти кому для роботи необхідні? Музиканту. А ці інструменти необхідні для роботи перукарю. Інструменти комбайнеру належать. А це необхідно для роботи вихователю. А з цим працює поліцейський. А це інструменти для роботи пожежника. А це необхідно продавцю. А це необхідно швачки. А цей інструмент належить кухарю. Такі інструменти необхідні лікарю. Всі професії дуже важливі і необхідні для людей. Навіть казкові герої мали професії. Як ви гадаєте, яка була професія у доктора Айболіта? Ветеринар. Правильно, діти. А як ви гадаєте, яка професія у дідуся з казки Ріпка? Фермер. А в казці Буратино ким був папа Карло? Як ви гадаєте? Столяром. Пригадайте казку Золушка. Ким працювала Золушка? Прибиральницею. Бачите, діти, навіть казкові герої мали професії. Люди завжди з повагою ставились до тих, хто працював. Про працю та працьовитих людей є багато прислів'їв та приказок. Зробив діло – гуляй сміло. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Роботящі руки гори вернуть. Коли став робить, то байдики не бить.
У кожної справи запах особливий. У булочної пахне тестом і здобою, повз столярної йдеш майстерні стружкою пахне і свіжою дошкою, пахне маляр скипидаром і фарбою, пахне скляр віконною замазкою, куртка шофера пахне бензином, пахне кондитер мускатним горіхом, доктор в халаті ліками приємним, пухкою землею, полем і лугом пахне селянин, що йде за плугом. Рибою й морем пахне рибак, тільки неробство не пахне ніяк. Діти, пригадайте, про які професії ми сьогодні з вами говорили? А які професії найбільш подобаються вам? До зустрічі, малята!